Всіх вітаю на каналі, і сьогодні я хочу з вами поділитися рецептом тіста від моєї мами, перевірений роками, ідеально підходить для пиріжечків, для піци, довго не черствує це тісто і дуже смачне та легке, як завжди, в приготуванні. Для цього нам потрібно взяти невеличку мисочку, помістити туди столову ложку цукру, додати туди дріжджі, ось так їх пом'явши перед цим, залити все це холодною водою, добре перемішати та відставити в сторону. Далі нам потрібна мисочка побільше, туди ми спочатку поміщаємо три столових ложки борошна, додаємо три столових ложки з гіркою цукру, пів чайної ложечки солі та десь приблизно чотири столових ложки олії. Все це добре перемішуємо до однорідної маси. Паралельно ми помішуємо нашу суміш з дріжджами. Потім до основної ось цієї маси з борошном ми додаємо склянку саме гарячої води, прям окропу, і знову ось так гарнесенько перемішуємо до розчинення усіх комочків. Далі нам потрібно об'єднати ці дві суміші, переливаємо меншу суміш у більшу і знову добре перемішуємо до розчинення усіх комочків. Після того відставляємо в сторону, поки маса не набуде ось такого стану. Наступним кроком це у нас буде введення борошна. Ми просто просіємо борошно в оцю основну масу і дивимося, скільки в себе бере тісто. Коли воно стане вже ось таким еластичним, не буде прилипати до рук, буде таке м'якесеньке, тоді вже наше тісто готове. Але перед тим, як з ним працювати, нам потрібно дати йому ще трішечки часу, щоб воно відпочило. Для цього нам треба його гарнесенько ще раз перемішати та відставити в сторону. Дати йому десь приблизно п'ятнадцять-двадцять хвилин відпочинку. Все, можемо приступати до готування наших пиріжечків. Для цього ми перерізаємо наше тісто навпіл і одну половинку ми відкладаємо в сторону, а з іншою половинкою ми можемо вже працювати. Для цього ми беремо, скручуємо ось таку ковбаску, як показано на відео, і ось такими рухами ми відщеплюємо приблизно ось такі кульки. Одна кулька, один пиріжечок. Робимо ось такі кулічки. По цьому рецепту виходить з половини цього тіста вісімнадцять кульок, тобто вісімнадцять пиріжечків. Далі даємо їм знову п'ять хвилин відпочити, а потім ось такими рухами, як показано на відео, ми формуємо пиріжечок. Для цього нам ще потрібно взяти приблизно чайну ложечку цукру, додати туди приблизно п'ять-шість вишеньок невеличкого розміру без кісточок і все, і формуємо ось так наш пиріжечок.
З цим тістом, як бачите, дуже просто та легко працювати. Дівчатка, всім дуже рекомендую приготувати по цьому рецепту. Дійсно, дуже-дуже смачні виходять пиріжечки. І переходимо до останнього кроку. Все, жаримо наші пиріжечки, поміщаємо їх на сковорідку і потрібно, щоб там було так все-таки достатньо олійки, щоб вони були такі золотисті та пухкенькі. Обжарюємо їх з обох сторін і все, можемо куштувати, дати їм трішечки часу охолонути. І просто самі пухкі, смачні пиріжечки готові. Дівчатка, я вам дуже раджу приготувати. Дуже вдячна, хто дивився це відео до кінця. Бажаю вам смачного і буду вам дуже вдячна за ваші лайки та коментарі. Смачного вам!